Запрошую вас у ліжку. Дуже інтригуючий і привабливий початок. Дівчата, вибачаю, звісно, за таку інтимну обстановку, але мені щось здалось, що руханка для лінивих має виконуватись, ну, десь дуже в лежачому положенні, і мої клієнти обожнюють, коли я кажу, опускаємось на килимок, лягаємо. Вони такі, о, да. І я вирішила, що зробити все тренування в форматі лежачи буде топовою ідеєю. Дайте мені знати, якщо я вгадала, і мені здається, що ви ще не підписані на цей канал. Я вважаю, що це неподобство, і якщо ваша мета полюбити фітнес, щоб в задоволення тренуватися регулярно, і ваше тіло мало здоровий, ресурсний, енергійний, привабливий стан, і випромінювало цей вайб здоров'я, то ви маєте бути підписаним на канал Інеси Моргунової, тому що тут закохуюся в своє тіло, інколи є розмовні відоси про психологію, дисципліну, саморозвиток, ставлення до себе, дуже корисні, дієві, працюючі фішки. Поїхали! Руханка для лінивих. Лежачи прямо на дивані, от ви зараз заліпали в TikTok і подумали, боже, може щось треба зробити, то це саме для вас. У мене маленький диван, я навіть набрала своє спальне ліжко, тому такий формат точно у вас під рукою буде. На килимку, звісно, також можна виконувати, якщо ви все ж таки хочете вайбу е, роботи, вайбу нормального спортивного. Поїхали. Перше, ми займаємо положення на четвереньках. Боже, щось тут подушок забагато у мене. Угу, угу. Прибираємо трішечки. Є, займаємо позицію на четвереньках і на вдиху виконуємо ротацію з правої сторони. Сідницями тягнемось до п'ят, повертаємось в четвереньки і праву руку витягуємо перед собою, щоб грудиною піти до поверхні. Знову вдих, ротація у грудному відділі з правого боку, сідничками потягнулись до п'ят і повернулись вперед, праву руку рівно витягнули перед собою. Вдих назад, видих. Вперед, опустили праву руку перед собою, протилежна рука у вас у такому положенні опускається на передпліччя. Добре? Тобто ліве зап'ястя ви тримаєте під плечовим суглобом і воно там і фіксується. Три рази. Видих. Два рази вдих. Видихаємо. Один раз вдих. І видихаємо. Опустили. Є. Тепер права рука опорна, і ви з лівого боку виконуєте ротацію у грудному відділі назад, видих, вперед. І тепер праве передпліччя у вас до поверхні тягнеться. Шию, будь ласка, не заламуйте назад. У вас шия є продовженням хребта. Вдих, видих.
Три рази. Пішли назад. Видих вперед. Два рази. Грудний відділ, рух тазу назад. І коли ви повертаєтесь вперед, ваш таз над колінами фіксується. І один раз вдих. І видих. Повернули вперед. Чудово. Залишили зап'ястя під плечовим суглобом. І тепер ваш хребет виконує оберти навколо себе. Живіт не втягуємо. На видиху може підтягуватись лобкова частина тазу до грудини. Дихаємо через ніс. У нас тут немає важких рухів, немає потенційно позицій, де є якесь натужування, і ви змінюєте напрямок, в протилежну сторону рухайтесь. Три, два, один. Чудово. Ми залишаємось або в позиції схресний сет, або, да, як у позицію метелика. Хто ходив на танці, на гімнастику, точно знає цю позу майже бабочки. Боже, такий жах, коли на тебе е, величезний, в три рази більший тренер сідає зверху в цей метелик, і тобі просто очі на лоба лізуть <laughs> від того, як це боляче. Просто напишіть, чи було у вас таке, бо мені здається, вісімдесят відсотків дівчат е, потерпали від цього. Отже, або в позицію Z, русалка, Z або в метелик, або, як я, сідницями на п'ята і так, щоб вам було зручно. Ми витягуємо руки перед собою і рухаємо лопатками по колу. У вас і лопатки, і плечові суглоби виконують рух через чотири точки. Вперед, вверх, назад, вниз, вперед, вверх, назад, вниз. Дихаємо через ніс. п'ять, чотири. Дивимось перед собою три рази. І у вас і плечі, і лопатки рухаються. два, один. Чудово. Ви опускаєтесь тепер в позицію Z Z або русалка. Права нога перед собою, ліва лежить ззаду. На передпліччя опустили руку, ліва долонь на потилицю. І на видиху ви скругляєтесь вниз. Вісім разів вдих, розкрили. Сім. Вдих, погляд йде за ліктем. Шість. Вдихаємо. П'ять. Вдихнули. Чотири рази. Вдих. Три. Лікоть не підтягуємо до обличчя, передпліччя продовжує зап'ястя. Два. Один. Добре, зробили перекат і на праву сторону. І тепер ліва нога перед собою, права ззаду. На ліве передпліччя опустились, права рука зверху. І йдемо. Вісім.
І зап'ястя є якби подовженням, продовженням вашого передпліччя. Тобто ви не заламуєте ось таким чином руку. П'ять. І, до речі, в позиціях, де ви там якийсь кранч на прес робите чи ще щось, також тримайте ці, цю ділянку руки в такому положенні. Два. Один. Чудово, знову змінили сторони. Права нога перед собою, ліва тепер витягнута з боку. Ми робимо динамічний нахил до лівої сторони і на видиху розвернулись грудною клітиною до лівої ноги. Тобто повернулись тілом, відштовхнулись ніби від лівої стопи всередини і на видиху повернулись до неї. Вдих розкрили, видих повернули. Три рази ротація, видих вниз. Два, видих. Один, видих. Розкрили, перекат. І всередину ліва нога прокручується всередину. Ззовні, всередину. І ваше стегно, ваша стегнова кістка. Я виконую такі ротаційні рухи, ротацію всередину і зовні. Дуже класно це робити і наприкінці вашого дня, коли ви хочете трошки розслабитись, і коли ви тільки прокинулись, і заходите першим ділом в ютубчик, і класно прямо в ліжечку зробити щось приємне для свого тіла. Дивіться, ми тут залучаємо і кульшові суглоби, і грудний відділ, і зараз трошки на оченята наші зробимо а, декілька вправ. І тепер ліва нога до себе, права в сторону. А що цікаво, мене взагалі видно ще? Тепер на протилежну сторону, боковий нахил до правої ноги і ліва лінія тіла, яка зверху вас витягує, прокручує вас всередину. Розкриває, на видиху прокручує всередину. Розкриває грудний відділ. Прокрутили. Розкрили, прокрутили. Два рази. Вниз. І один. І тепер ви прокручуєте праве стегно всередину. Зовні. Назад. Всередину. Ніби завалюючи коліно, стегно, гомілку. Всередину. Зовні можна притримуватись за опору якраз. Три, два, один. Є. Тепер ми опускаємо, ставимо перед собою дві стопи і опускаємо їх в ліву сторону. І якщо у вас є місце збоку, одразу вправо. Якщо нема, то ви спочатку робите лише в ліву сторону п'ять разів, потім в праву сторону. Дивіться, ми тримаємось тут на кульшових, на сідалічних бугорах і кульшовими суглобами виконуємо рух. Маківка вверх, тобто ви не розвалюєтесь назад. Два.
Якщо ви робили чередуючи ліву-праву сторону, то ви продовжуєте чередувати. Ті, хто робив на одну сторону, як і я, я змінили положення, можна ззаду триматись або на кулачках, якщо ваші зап'ястя втомились, або на долонях, так продовжити бути в опорі стандартно. Три, два, один. Чудово, ми лягаємо на спину, підіймаємо дві ноги вверх і водночас двома стопами, як а, двірники на машинах, на лобовому склі вимальовують від гомілки стопою такий круговий рух. Зверніть увагу, що ви рухаєте саме стопами відносно гомілки, щоб у вас такий прям суглобовий, дуже усвідомлений, чіткий рух вийшов. Два, один. Чудово. Я зараз лежу плечем до краю свого дивану і притуляю правим плечем, і притуляю правою рукою ліве стегно до грудини. І, відповідно, опускаю таз в праву сторону, а ліву руку зверху. І до себе підтягнула. Ліва рука зверху, права нога вниз і до себе підтягнула. Ліву ногу опускаю в праву сторону, ліва рука вверх, підтягнула. Буквально чотири рази. Я змінюю положення, лягаю на протилежну сторону. Є. Лівою рукою тримаюсь за праве стегно і зверху себе. Окей. Лівою рукою тримаю себе за праву гомілку, опускаю таз в ліву сторону, погляд продовжую виводити в стелю, праву руку завела за голову. Якщо у вас є простір і місце, ви можете розвернути погляд в праву сторону. І ви таким чином грудину розвертаєте в один бік, а тазову лінію в інший. Два. Один вниз. Чудово. Тепер беремо себе за дві стопи з середини і водночас розгинаємо і згинаємо якби в метелик, зводячи дві стопи. Розігнули чотири, зігнули. Три, зігнули. Два, до себе. Один, до себе. Чудово. Ми розвернулись на будь-який бік, відштовхнулись від поверхні, вийшли у зручне положення. Трошки попрацюємо з очима. Ліву руку ставимо у верхню діагональ, праву руку рівно з боку, тобто як на горизонталі. І ми водимо очами до точок. До верхньої точки, до точки з правої сторони. До верхньої точки, до точки з правого боку. І ви якби переводите одна точка в діагоналі, інша з боку. І очі чітко знаходять ці позиції, ці точки.
І працюють м'язи очей, плюс стимуляція зорової системи, щоб був якийсь ускладнений рух. Можна розширити відстань, якщо ви продовжуєте бачити добре візуальні наші об'єкти. Добре, якщо вони занадто змазані вже і розмиті, навпаки, краще наблизити, тому що тут сенс в тому, щоб ваша зорова система, ваше око було чітко зафіксованим. Тепер змінюємо. Праву руку ставимо зверху, ліву внизу в діагоналі. І ви тепер одне, одна точка у вас зверху, і ви підіймаєте очі доверху, але дивіться, щоб це були не м'язи лоба, а саме очі. А друга точка внизу в діагоналі. Три, два, один. Чудово. Ми робимо вдих, підіймаємо руку над головою, на видиху скругляємось, відтягнули лопатки назад. Вдих до себе підтягнули, на видих опустили долоні до грудини. І я дякую вам за виконану роботу. Обов'язково напишіть, чи сподобалась вам така руханка, такий формат, можливо, робити ще я залюбки, тому що я сама насправді лінива, і вся моя дисципліна, організованість – це питання звички і бажання жити активне життя, тому що я хоч і лінива, і люблю все спрощувати, але я не люблю такий пасивний стан равлика і не люблю відчувати себе неживою. Тому рухатись я обожнюю і запрошую вас, до речі, в інтенсив «Королівська постава» тринадцятого січня чи дванадцятого в п'ятницю. В п'ятницю, сьогодні середа, через два дні стартує. І якщо ви побачите це відео, коли вже старт розпочався, то підпишіться краще на мій інстаграм і телеграм-канал, тому що раз на місяць проходить запуск цього інтенсиву, цього онлайн-клубу. Це формат, де зібрані, закриті, записані вже заздалегідь тренування, які легко і так от ви впроваджувати в свою рутину. Вам легко буде робити кайфові комплекси, результати неймовірні. У мене на сторінці більше відгуків результатів в хайлайт в моєму інстаграм. І там, власне, ви першим ділом бачите ці анонси в телеграм-каналі і на а, моєму інстаграмі, на моїй основній сторінці. Тому я залишаю посилання на них, щоб наступного разу ви не прогавили і стали вже королевами і відчували себе як королеви. Тому дякую вам за довіру, за зворотній зв'язок, за ваші лайки, тому що вони просувають моє відео і наближають мене до заповітної мрії срібної кнопки на YouTube. Отже, дякую вам неймовірно і до зустрічі на наступних тренуваннях.